Партнер проєкту Космолот.
Слава Україні! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це проєкт під назвою «Сміливі винахідники» або Brave Inventors, створений за підтримки Космолот. Платформа Brave Inventors, ініціатором якої виступив Космолот, це перша національна онлайн-платформа, яка у воєнний час об'єднала в одному місці виробників, винахідників, волонтерів, інвесторів і бізнес.
У цьому випуску ви дізнаєтеся про дрон камікадзе «Чайка», на що здатен цей маленький птах, скільки він коштує, які функції може виконувати і чому взагалі винахідники назвали його саме так. Більше дивіться далі у відео. Із розробниками «Чайки» ми зустрілися на базі виробництва. Саме тут створюють ці маленькі, але смертельні еф пі ві-дрони. Один такий можна зібрати до години часу. Головне, щоб усі деталі були на місці. А ось це Арсен Гаврилець, співзасновник громадської організації, який і розкаже нам детальніше про цей винахід.
Якщо ми почнемо з такої найголовнішої теми, яка стосується, в принципі, виробництва, бо все починається з ідеї. Як у вас з'явилася ідея створити саме е, дрон камікадзе?
Е, ну, якщо говорити відверто і чесно, то це дуже цікаво було, тому що е, в, в перші дні був добровольцем, хотів стати добровольцем, е, но там відтягували час з воєнкоматом. Е, перша можливість, яка підвернулася, став членом Д Ф Т Г. Коли зрозумів, що це, ну, не зовсім не те, що я би хотів би і міг би давати, почав займатися активно волонтерством. І, в принципі, почав так знайомитися з багатьма військовими, крім тих моїх друзів і знайомих, які були військовими вже на цей момент. І, в принципі, активно займаючись волонтерством і проявивши себе як, ну, такий кризис-менеджмент, тобто вирішення якихось таких складних задач, військові запросили і сказали: слухай, тут перед нами поставили задачку, там, комбат і, і вище керівництво, щоб от ми створили в себе підрозділ, типу, по виготовленню Б П Л А. Допоможи. Ну, кажу, давайте спробуємо. І з того моменту ми почали, і перше, що почав, це збирати команду однодумців. Слава Богу, є багато друзів-айтішників і брат айтішник, а це ті люди, які в цивільному житті були знайомі з еф пі вішками, і тому розумів, до кого звертатися. І, в принципі, так і воно почалося. Потім ще до нас приєднався ще один військовий, який після операції був, і, звісно, що такі люди хочуть приймати активну участь. І, а в нього вже була своя еф пі вішка, яку вони використовували в якості розвідника при захисті Київської області.
І вони це, і, і в принципі, от маючи айтішників з їхнім списком комплектуючих необхідних, готовий дрон, який уже, в принципі, літав, ну він був як розвідник, він літав без додаткової ваги. Але, в принципі, враховуючи, що він там літав зі швидкістю двісті-двісті десять кілометрів на годину, ми розуміємо, що додаткової ваги він також міг би взяти трішки на себе. Тобто це. І, в принципі, отак от з цього почали складати перші свої пробні екземпляри. Бо тому що, насправді, ми ж з лютого місяця почали цю всю історію, але, скажімо, ре... реалізацію самих дронів почали з кінця травня місяця. Тобто весь цей період ми випробовували, їздили на полігони, шукали щось нове. Спочатку навіть зробили неправильний акцент на те, що типу зразу чимось виділитися, хоча потім, а потім по ходу зрозуміли, що ринку потрібно навіть те, що, ну, те, що найпростіше. І, в принципі, от вдосконалили це і отак от дійшли. Тобто, по суті, ми допомогли військовим створити свій підрозділ і зрозуміли, що ну, але вони ж роблять лише для своїх потреб, а потреби в армії величезні, і тому прийшло таке рішення. Я зібрав однодумців, у нас, виходить, шість, шість засновників, і ми отак от вже почали навколо цього створювати команду.
Я так розумію, шість засновників і загалом команда, яка ще працює. То станом на сьогодні у вас скільки є?
Ну, дивіться, станом на сьогодні є вже двадцять один двадцять два члена громадської організації.
Я от, до речі, на сайті прочитав, що цей дрон «Чайка» це один із серії Crazy Ukrainian Animals.
Так.
Я так розумію, що це є серія певних дронів, вони всі з різними Т Т Х, вони з різними завданнями. І чому от саме «Чайка» він називається?
Е, ну, тут тоді треба почати, чому Ukrainian Crazy Animals. Е, ну, тут пробували підключити креатив, і дуже багато всі там Сірко, Мазепа і так далі. І ми розуміємо, що ну, повторюватися вже якось не, не личить. І, і знову ж таки, якщо виходити на зовнішній ринок, бо тому що донати треба залучати не тільки від українців, але і з усього світу, там, де нас підтримують, так? Відповідно, їм повинно бути зрозуміло це. І першим ділом Crazy Animals, типу, бо тому що пішло все взагалі від Crazy Frog. Ну, Crazy Frog якось дуже обмежено, типу, якась дуже, типу, одна мета. Хоча вона дуже там класно по кліпу своєму, як вона там на ракету застрибує, типу, і летить на ракеті, воно, в принципі, по контексту дуже підходило. Але почали розкручувати тематику, банальний брейншторм, і дійшли до цього, що, в принципі, якщо взяти історію, в нас в країні є багато, ну, на території сучасної України є багато видів тварин, які вже вимерли.
І тут почалася навіть серія таких історій, так, коли на нашого ворога в нас, ну, на території України і взагалі по світу нападають різні тварини. Е, от. І, в принципі, ми вклали в це зміст, що, типу, от оці дух цих тварин е, хоче помститися, ну, також допомагає мститися цьому ворогу. Ну і, в принципі, от почали. І чайка, у нас була така чайка степова, це вимерший вид, якого вже в, на території сучасної України не існує.
Якщо говорити за е, його тактико-технічні характеристики, от ми маємо перед собою еф пі ві-дрон. Дрон «Камікадзе» призначений для того, аби захищати нашу країну і вибивати ворога з нашої землі. Як от далеко він може залетіти, що він може на собі нести, які цілі він, до речі, може знищувати?
Ну, дивіться, почнемо з того, що наша громадська організація виготовляє абсолютно добрі цивільні еф пі ві-дрони.
Безумовно.
Вони стають камікадзе вже в руках наших доблесних воїнів, і тому це, ну, це перший момент. Другий момент, звісно, ми випробовуємо його на вазі, і, в принципі, Т Т Х вони можуть змінюватися. Тобто стандартна історія – це те, що це є семи-восьмидюймовий коптер, тому що від розміру, тут абсолютно розмір для нас, як для виробника, абсолютно ні на що не впливає, ні на ціну, ні на складність. Це вже більше, коли хлопці та дівчата військові просять, ну, комусь краще на, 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 на восьмидюймовому, комусь на семидюймовому краще літати. А ми для себе лише відрізняємо чайка і чайка два, щоб якось по номенклатурі так.
Типу, більше менше.
Ось, це перший момент. Другий момент, зазвичай стандартно те, що ми гарантуємо, це те, що він несе тисячу триста грам, це один кілограм триста грам, з певним типом акумулятора, тобто шість ес один пе, елемент двадцять один сімсот. Хто виробники дронів зараз посміхаються і розуміють, про що йдеться. Тобто він з, з цією додатковою вагою і з цим акумулятором може нести з цією вагою перебувати в польоті вісім хвилин. Якщо ми говоримо про політ, то в стандарті крейсерська швидкість це, е, получається одна хвилина, один кілометр. Тобто, грубо кажучи, якщо ми не говоримо про реби, про перешкоди, про рельєфи, то він е, повинен і він летить в нас тут в цивільному житті вісім кілометрів. Звісно, в бойових умовах це трішки не так відбувається, тому що інколи треба за ціллю поганятися, інколи треба змінити ціль, і відповідно його використовують зазвичай в, на коротших дистанціях. Но можна зменшити кількість боєприп-, вагу боєприпасу, збільшити акумулятор і додати йому дальності. Ну, знову ж таки, там уже дальність потрібно додати і за допомогою і додаткових тех-, ну, технічних покращень. Вони незначні, і ми зараз їх, скажімо, доопрацьовуємо, бо тому що випробували, але поки що передаємо це хлопцям, які, ну, з якими ми вже з самого початку дружимо, і вони запропонували свій, свій підрозділ для, ну, типу, як підрозділ, який буде випробовувати будь-які новинки вже в бойових умовах. Тобто це не те, що ми там щось зробили, не знаємо що, і, і передали. Ні. Тобто це дві сторони розуміють, що от це випробування. Ми спершу тут випробовуємо, ми розуміємо, що ок, знаємо, які є недоліки конкретні, передаємо хлопцям, вони враховують усі ці недоліки, інколи додають щось від себе технічно, і тоді ми вже разом, скажімо, добиваємо цей виріб до, до, до ідеалу.
А де от ви берете гроші на фінансування всієї цієї історії? Бо я так розумію, що, ну там, умовно, якщо є фінансування, можна зробити там і двадцять дронів, і тридцять, якщо є ще комплектуючі, відповідно до нього всі і так далі. Бо я так розумію, рук вам вистачає, бо у вас е, шість засновників, ще до двадцяти двох членів громадської організації. Але де гроші брати?
А гроші, ну, гроші – це найцікавіша тематика, бо тому що тут історія така, що для того, щоб працював, працювала така організація, все рівно потрібен абсолютно такий самий бізнес-процес, як звичайної товки там, чи акціонерного товариства і так далі. Тобто господарська діяльність, вона повинна продовжувати, ну, відбуватися за аналогією. Процеси усі за аналогією. Є одна відмінність. Відмінність в тому, що будь-який бізнес, він отримує, він бере гроші власників, і далі це переходить в якийсь дохід, і воно пішло в оборотні кошти. В нашому випадку трошки не так, бо тому що ми кошти, що залучаємо, ми за ті кошти виготовляємо вироби і передаємо їх військовим безкоштовно. А ось, тому в нас є декілька моделей. Є моделі, коли є громадські, інші громадські організації, благодійні фонди, в яких прекрасно виходить накопичувати кошти, збирати кошти. І вони там мають декілька підрозділів, в яких вони забезпечують усім, що їм необхідно, там, починаючи від е, там, тепловізорів, е, закінчуючи тими ж самими дронами. Е, ось, тобто це найпростіша схема роботи, це коли у нас є, але це знову ж таки репутаційна історія, це вже напрацювали репутацію, вони там, ми з ними підписуємо меморандуми про співпрацю, і тоді вони вже там хтось п'ятдесят в місяць, хтось сто в місяць замовляє, тобто такі моменти. Є моменти, коли військові безпосередньо звертаються. Тут складніше, тому що е, ми, ну, нам совість не дозволяє їм їх продавати, хоча, зізнаюсь чесно, є два випадки, один, ну, один випадок, два дрона, але коли військові тричі приїжджали, просили і кажуть, нам для тренувань, типу, ми все рівно десь купимо, але хочемо ваші. Типу, ну окей, ми ну, по максимально низькій ціні, без доданої вартості і цей. А так, це зазвичай, от коли військові звертаються, відкриваємо збір, І починається, тільки збір закривається, ми одразу реалізовуємо дрон.
Що він коштує?
Е, дрон від шістнадцяти вісімсот.
Да, один. І до?
Е, ну, якщо ми говоримо про чайку, то вона може коштувати, якщо ми говоримо відверто, вона може коштувати навіть до двадцяти тисяч. Е, пояс-, можу пояснити чому. Тому, тому, образно кажучи, коли це заздалегідь замовлення, тобто тоді там е, в, е, коливання незначні, там, від шістнадцяти вісімсот, там, наприклад, до е, максимум там, до вісімнадцяти тисяч. Та. Ну, просто там хтось хоче більший акумулятор, хтось хоче якийсь крутіший зв'язок, хоча інколи від це не оправдано, ну, але ми не можемо, ну, намагаємося людям пояснити, коли, але коли це е, оператор, який каже, ну, мені, мені я так звик, однозначно так і, так і буде. І є просто випадки, коли е, люди кажуть, от необхідно терміново. А ринок же ж розвивається, і в нас дуже багато є на ринку вже таких е, підприємців, ФОПів, ТОВок, які, е, не, ну, які і складають свої дрони, і перепродають комплектуючі. І воно, відповідно, ми змушені закуповувати ці комплектуючі е, уже безпосередньо в посередника, українського посередника.
Колись, звичайно, настане день, коли усі комплектуючі можна буде замовити в Україні. Однак зараз доводиться викручуватися. Інколи тижнями, а то й місяцями чекати на потрібні запчастини. Тим не менш, чайки виготовляються, і чим їх буде більше, тим важче буде нашим ворогам.
Чому ви, до речі, вирішили долучитися до проєкту Brave Inventors саме з Чайкою?
Нас запросили. Е, я ну, відвідував декілька постійно виставок, декілька постійно, просто відвідував виставки і знайомився там з людьми, бо тому що одна із задач, яку ми поставили перед собою <clears throat> на самому початку, коли, в принципі, от запропонували мені зайнятися от, еф пі ві-дронами, то це такий важливий момент. Ми поставили там навіть, не, от була така умова від мене, і потім, от коли я запрошував, залучав своїх друзів, це все разом організовувати, що ми зобов'язані не тільки виробляти дрони, а локалізувати виробництво комплектуючих тут в Україні. І саме через це почав ходити на виставки. Бо виставки по дронах вони не так цікаві, бо тому що ми кожного дня спілкуємося в цьому ком'юніті. І тому якби всі новинки нам відомі до, ще до виставки. А от що стосується виробників тих чи інших, які чисто логічно можуть перейти, ну, змін-, трішки щось поміняти в своєму виробництві і почати вже виготовляти те, що потрібно для еф пі ві-дронів. От таким чином почали їх шукати. І, і от таким чином там познайомився з людьми, які з Brave Inventors працювали, і там був представник їхній, і так от якось скому-, скомунікували. А для нас це ну, будь-яка можливість залучити інвестиції, це можливість робити більше дронів, а робити більше дронів – це передавати їх більше на фронт. А більше дронів на фронті – це більше спалених п'ятих точок ворога.
Brave Inventors – це платформа, створена для винаходів та винахідників, для бізнесу та інвесторів, для волонтерів та військових. Це платформа, де кожен зможе один одному допомогти. Зареєструвати свій проєкт на Brave Inventors можете і ви. Заходьте на сайт, клікайте ось сюди і пишіть на пошту. Адже героєм нашого наступного відео можете стати саме ви. А якщо ви не маєте своїх винаходів, то можете фінансово підтримати розробників, адже платформа Brave Inventors з'явилася саме з метою, аби люди один одного підтримували.
Що стосується, до речі, найголовнішого – системи керування, системи зв'язку і от як цьому всьому протидіє РЕБ. Ну, бо це ж якби одне із найважливіших. Зрозуміло, що від РЕБа вберегтися повністю неможливо, але от все ж з того, про що можна розповідати.
Е, ну, дивіться, зараз, в принципі, е, взагалі оця війна – це не тільки е, протистояння на полі бою, це і постійне змагання на, в тилу таких от виробників, як ми, і більших, і крутіших. Тобто це реально постійне змагання. Е, наша перевага українців в тому, що все ж таки в нас є певне ком'юніті, і це не так складно туди потрапити. Треба бути просто хорошою, доброю людиною і робити та, те, що ти декларуєш, тобто, що ти це в першу чергу робиш для допомоги країні, а не для власного збагачення. І, в принципі, там є, де відбувається абсолютно постійно обмін інформацією, тобто кожного є свої досягнення, і він ділиться. Він, вона. Ось. В ворога нашого є інша перевага. В нього все це централізовано і все масовано от, державою просувається. З одної сторони, чимось краще їхній метод, з іншої сторони, краще, кращий наш метод. В нашому випадку було б краще, якби держава, ну не так може навіть, ну і фінансування, звісно, це важливо, але би відкрила, дала можливості, тобто там по кордонах, по переправах, і, ну, по поставках і так далі. Тому, якщо повернутися до запитання по зв'язку, от до чого вів, що є, є, існують ретранслятори.
які підсилюють цей сигнал і дають можливість дрону там довше літати чи літати в більш складніших умовах, чи там обходити якісь будівлі і так далі, ну, тобто, які значно допомагають. Є ретранслятори антенні, є ретранслятори, ну, тобто статичні, є ретранслятори, які там чіпляють на мавіки, на отели, на крила, тобто, ну, безпілотники крилаті, ті, що вже схожі більше за формою на літаки. Ось, тобто є різна форма оцих всіх е, ретрансляторів. Ми починали це робити, але коли зрозуміли, що декілька наших партнерських організацій вже їх або доробляли, або мають, ми зрозуміли, що ми від цього відійшли. Ми зараз більше зайнялися історією безпековою для пілотів. Тому що раніше це були танкісти, ціль номер один, потім артилеристи. Зараз, типу, пілоти, Б П Л А – це прям, прям для ворога здобич-здобич. Ну, в принципі, і для нас. Для нас, ну, для нас їхні оператори – це дуже важливо. Виявляється, вони дуже люблять їздити на буханках тих своїх старих, які вже, які вже з п'ятдесят років не змінювалися. Тому от коли ми бачимо відео відпрацювання українського, української еф пі вішці по буханці, це значить, що це, скоріш за все, група е, оператора і його операторів і їхніх помічників були підбиті. Ось, тому не, не оцінюйте підбиту техніку, що це от не танк. Це не танк, але це, можливо, і моментами це навіть краще.
Головне, що там були цілі.
Так, цілі, цілі були, так. І виходить, от, а безпекове питання – це що? Це виносні антени, це можливість максимально далі стояти оператору від е, місця, звідки буде йти сигнал. Тобто, якщо ми говоримо про пеленгування, то, в принципі, окуляри і пульт, які видають, ну, приймають частоти від дрона, логічно, якщо вони приймають ці частоти, логічно їх можна і виявити, ну, без проблем. Відповідно, задача яка, щоб приймався сигнал не на нього безпосередньо, не на обладнання, яке на ньому, а на додаткове обладнання, яке там виноситься на там, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят метрів. Ну, зараз на ринку, типу, п'ятнадцять метрів – це оптимальна відстань, ми зараз працюємо над збільшенням цієї історії.
Якщо говорити за безпеку загалом, то на завершення нашої розмови мені от цікаво, як у вас, в принципі, з безпекою, тому що ну, будь-який винахідник, будь-яка людина, яка зараз робить щось, що підтримує силу оборони, це так чи інакше ціль насамперед для окупантів російських.
Ну, а що з безпекою? Мені здається, що поки, поки що на мене тако...
Знаєте, нас, нас так багато виробників, що за усіма, по-перше, не вполюєш. По-друге, ну, в нас в команді ми, ну, нам за честь стати в чорний список е- нашого ворога. Там в тому чорному списку багато героїв України. Е- і президент України, і Буданов, і, і Залужний. Тому, в принципі, бути в одному списку з е, такими людьми, це, це приємно. Що стосується іншого, ну не знаю, на київських дорогах, мені здається, деколи небезпечніше, ніж, ніж, ніж можна очікувати, ну, щось від ворога. Ну, ми усвідомлюємо це, але ну, поки що, як було, так і є. Ми не, ми, наші масштаби поки що не дозволяють нам наймати охорону.
Дрони – це незамінна штука на фронті, особливо коли йдеться про F P V. Ця техніка не просто рятує життя наших військових, а й ефективно допомагає мінусувати окупантів, де би вони не були. У будинках, в бліндажах, легкій чи важкій бронетехніці дрони треба завжди. І «Чайка» – це чудове доповнення до наявних в Україні F P V-дронів.